тридцятого березня у Житомирі відбулася завершувальна серія чемпіонату України з волейболу вищої ліги дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять жінки.
Ми зіграли сім турів. Е, В кожному турі ми були чемпіонами, ми йшли без поразок весь сезон. І сьогодні ми підтвердили те, що ми чемпіони.
Цей сезон став справжнім випробуванням, але команда довела свою силу, майстерність та дух команди.
Спорт – це важкий труд, важка праця. А якщо так брати про підготовку, то ми, у нас кожен день було по два тренування. І зранку ми відпрацьовували захист, ввечері відпрацьовували напад і командні дії.
Титул чемпіонок заслужений підсумок важкої роботи та прагнення до найвищих цілей, неймовірний шлях, запекла боротьба та заслужене золото.
Враження від гри були просто неймовірні. Дівчата теж старалися, із команда противника, наша команда дуже сильно старалася. Ми весь сезон йшли до цього. І дуже сильно вдячні нашому тренеру, який в нас вірив весь цей час, який поклав, поклав дуже багато зусиль. І вдячні всім фанатам, які прийшли сьогодні нас підтримати.
Підтримати гравчинь прийшли близькі друзі, родичі та вболівальники.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте розвиток волейболу в Житомирській області в подальшому?
Е, Я розцінюю, що на сьогоднішній день волейбол Житомирської області активно розвивається. Зупинятися ми точно не будемо, будемо і надалі вкладати максимум зусиль на подальше розвиток волейболу. Будуть створюватися нові команди, буде цікаво. Дуже гарні, дуже позитивні емоції, спортивна атмосфера, е, змагальна атмосфера, але при цьому така дуже, дуже, дуже позитивна і клас.
Фінальна серія завершена.